Друзі, всім привітики. Каже, ось і прийшла черга вже й до нас. Сьогодні у нас тридцяте квітня, сіємо сою. Бачите, культивація була проведена раніше, ось на глибину п'ять сантиметрів, бачите, волога присутня. А зараз проводимо посів сої «Озборн». Це пластмасова соя в нас. Нагадаю, що насіння у нас інокульоване рідкими бактеріями азотіксом від органиці. Далі в нас ще такий препарат, як Мегаврожай Старт і комбофунгіцид. Тракторець М Т З, сівалочка. Сієм. Нагадаю, посів катуватися не буде. От. Ось так, друзі, сіємося. Всім гарних врожаїв.